Нам директор дав завдання провести засідання. Перевірка, чи ви мрійники, чи вже справжні випускники.
Подивіться на них всі, такі стильні, модні, кльові. Мобільники у всіх ті, зачіски у всіх хайпові.
Ми вам успіхів бажаємо і здоров'я, і добра, і з закінченням вітаємо ваша шкільна дітвора.
Ви щасливі, любі друзі, бо вже близько до мети. Ну, а нам ще доведеться через все оце пройти. Ми вам бажаємо від щирого щастя щоденно, щогодин, щоб всі екзамени в житті ви склали на відмінно.
Так, зараз особлива для школярів.